Доктор філології, професор кафедри зарубіжної літератури Київського національного університету, провідний науковий співробітник Інституту літератури Національної академії наук Ніла Зборовська. Юрко, ми сьогодні зібралися з приводу дня народження Юрія Ґудзя. Для мене він був просто друг Юрко. Ми вперше познайомились на початку дев'яностих у Луцьку. Відомий український художник Микола Кумановський у Луцьку вирішив зібрати на початку дев'яностих після проголошення незалежності України українську інтелігенцію для того, щоб виробити концепцію українського відродження. І це була неймовірна зустріч, тому що на тій зустрічі були такі відомі люди, зокрема, до речі, Оксана Забужко, було Богдан Жолдак. І там я, до речі, вперше познайомилася з Юрком Ґудзем. Це була конференція по справді така, я навіть не знаю, чи колись ще задумувались подібні конференції. <clears throat> Юрко казав: ви тільки уявіть собі, сто особистостей буквально створили і заклали епоху відродження. Тобто для того, щоб створити переворот суспільства і створити ренесансну епоху, так багато не треба. Просто треба сто дуже яскравих особистостей. Ми що, не знайдемо таких в Україні? Юрко був один із тих, хто вперше, ну, мені здається, вперше виклав оцю ренесансну ідею для України. Він назвав це «Українська реконкіста». Він дуже переймався Іспанією і казав, уявіть собі, скільки віків Іспанія була під арабами. Це ж взагалі це декілька сот років. І потім раптом вони пробудилися через мистецтво. Фламенко, танець фламенко, потім е, починається відродження мистецтва, поезії. І, і раптом Іспанія оживає і звільняється від арабів. Він каже, якщо вони, і ця, ця епоха е, визволення Іспанії була названа реконкістою, це була іспанська реконкіста. І він хотів оцей, оцю ідею іспанської реконкісти привити в Україні. Він казав, що ми дуже подібні з Іспанією. І, до речі, потім, уже згодом після його смерті, я видала антироман, так і називається «Українська реконкіста», тільки тому, що мені дуже хотілося, щоб ця ідея була залишена в Україні. Я розумію, що, можливо, ця ідея ще не прочитана, вона ще не пережита, але, знаєте, ідеї забувають, а потім відроджують. І я думаю, ця ренесансна ідея, бо він так мріяв про українське відродження, що вона відродиться і відбудеться. Він про її виразив в своїх статтях, в своїх В, в своїх есеях, в своїй поезії. В, в, в Тернополі ми там у Петра Сороки є такий дуже цікавий викладач, ми збиралися там на Тернопільщині. Ми хотіли, щоб мати видавництво, яке би репрезентувало цю ідею. І, до речі, один із видавців, Василь Ванчура, підтримав це видавництво Джура, цю ідею. І буквально його книгою малася починатися така серія «Українська реконкіста». Тому, як ви бачили його книгу прози, першу, яку він видав, і, по суті, це була, і після цього була його смерть, це була книга із серії «Українська реконкіста». Він хотів, щоб далі видавалися, він починає цю серію, і далі найвидатніші українські сто особистостей репрезентують епоху Відродження. І от він видає цю книжку, і це просто було для всіх шок, тому що потім виявляється, що його вбито в Житомирі. Я коли приїжджала до, вперше до цього села Немильні, і кажу, покажіть мені хату Юрка Ґудзя. Вони кажуть, а, це того, що вбили за пам'ятник Леніна. Ви знаєте, я була шокована. І ця таємниця і смерті, і його м, життя, це, ну, просто це щось неймовірне. Знаєте, мені здається, такою особистістю серед шістдесятників був Іван Світличний. Тобто це та особистість, яка збирала навколо себе дуже багато людей і дуже багато промовила перспективних ідей. От я сьогодні згадувала американського письменника Генрі Міллера, який казав, що минуле і майбутнє належить поету, не владі, не це, а це поету. І, і тому ми збираємося, що я би дуже хотіла, щоб молодь, щоб молоді студенти, аспіранти, які будуть займатися і формувати інтелектуальний простір України, щоб вони відчитали ті дуже продуктивні ідеї, які сформував в своїй творчості Юрко Ґудзь. І, і таким чином, щоб ці ідеї були розвинуті, тому що це просто, знаєте, ну справді така особистість, ну, приходить не, не, не просто так. І цілий селянський рід працював на цю особистість, щоб прийшов такий Юрко Ґудзь і став на захист українського селянства. Це той поет-селянин.